Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії турецької DrClinic, і в якій є дуже багато продукції Global Leader Group, це наша Україна. І я пропоную вам відеоогляд, замовлення. І ще й була дуже крута акція. За кожні 320 гривень можна було купити продукт мінус 50%. Давався перелік продуктів, дуже були круті продукти. І я багато дещо купила саме зі знижкою мінус 50%. Що перше я взяла, це, звісно, у нас каталог на грудень місяць. Дуже яскравий, класний, супер просто. Потім поїхали по черзі. За 50%, коли коштує цей жіночий парфумований боді-міст 250 мл, коштує 359 гривень, я купила мінус 50%. Він дійсний до 08.26 року. Їх є 6 ароматів. 6 видів, 6 ароматів. Це дуже великі, дивіться, 250 парфумованих боді-містів. Дуже класні, реально класні. Ось такі, дивіться, 3. Я всі їх протестувала, мені вони дуже подобаються. Я взяла знижка мінус 50% за кожні 320 гривень, ті, які я купила іншу продукцію на той період акції. Акцій дуже багато. І ще ось такі три. Ви подивіться, яка це краса. Я на них дивилася і просто любувалася. Це ідеї подарунків просто неймовірні. Супер, да? Такі прям супер. Мені дуже подобається. Мені вони всі сподобались по аромату. Такі, це навіть можна дівчаткам-підліткам, вони такі прям як цукерочка, як гумка, дуже класні. Так що уявляєте собі, не 359 гривень, а наполовину, мінус 50%. Тому що виконана акція. Акцій дуже багато, акцій постійно. Тільки була така акція, на другий день може бути інша акція. Тобто дуже чудово. Далі я купила зараз дуже крута пропозиція. Гелі для душу 750 мл. Це наша Україна. Global Leader Group значок, 750 мл, шовковиця та малина. Потім у нас іде мандарин та ананас. І ще в нас іде вербена, лаванда. Дуже гарний дизайн, дуже гарне оформлення з дозатором 750 мл.
Дуже класно, мені подобається. Це такий сімейний формат. І ви берете два, купуєте по 229 гривень. Так? 229, 229. А третій ви купуєте за 1 гривню. В будь-якій комбінації, як вам подобається, ви можете купити три однакові, такі, такі, як вам подобається. Тобто це в якій компанії буде вам 750 мл продукту гарного, з яскравим ароматом, гарно піниться, дуже гарна формула, зволожує тіло за 1 гривню. Я взагалі не уявляю. Я порахувала, виходить один гель 153 гривни, 750 мілілітрів. Зараз ця акція ще є в каталозі до кінця місяця, дівчата. Це наша Україна. Дуже зручно і дуже класно. Ми зараз використовуємо ось це. Я чомусь так на пробу була взяла, як тільки прийшла в цю гру, в цю компанію. Думаю, хай буде, спробую. Мені подобається. За 50% я взяла ось таку піну для чутливої шкіри обличчя чоловіків 200 мл. Це в нас іде вона піна, бачите? А я не уточнила, піна після гоління чи для гоління. Да? Піна, це ж піну ми ж голимо, чоловіки голяться. Вона за цей 159 гривень, але я її купила для того, щоб спробували мої знайомі, взяли на пробу, на те, який буде ефект, який буде від цього, знаєте, шкіра обличчя, тому що відгуки дуже гарні. Так що і так навіть, якщо не брати мінус 50%, 159 гривень, я рахую, це теж класна ціна. Знову мінус 50% я взяла ось такі, в мене йдуть для хімчистки. Це засоби, дуже зручно користуватися. У мене в такому теж форматі є засіб для посвіження повітря в оселі. Потім я цвілість прибирала, дуже гарно лягає тут, бачите, трубочка ця лягає аж на дно, що ви повністю все виберете, як потрібно. Це теж наша Україна, все ще свіжесеньке, 21.08.24 виготовлено, 500 мл. І я взяла засіб для хімчистки, він в каталозі 169 гривень, я взяла дві пляшки по мінус 50%. Тобто це велика економія для мене, і ним можна очищувати все абсолютно. Так, призначений для ефективного очищення та відновлення текстильних килимових та вінілових покриттів. Може використовуватись як для хімчистки авто, так і в побуті, для очищення м'яких меблів з текстильною оббивкою. Засіб готовий до використання, не потребує розведення. Рівномірно нанесіть спрей на забруднену поверхню за допомогою розпилювача, зачекайте декілька хвилин, обробіть поверхню м'якою щіткою, тим самим Спінюючий засіб. Видаліть залишки засобу та бруду за допомогою вологої серветки з мікрофібри або пилисосу. Дайте поверхні висохнути. Все. Якщо забруднення застарілі і важкі, зробіть ще один раз таку процедуру. Якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся. Так. Купила я трав'яний чай для зміцнення імунітету. Думаю, зараз така пора, знаєте, що хочеться, щоб здоров'я було крепче, сильніша була, да, імунна система. І я взяла ось такий DrClinic чай для зміцнення імунітету. Тут його 100 грамів. Так, тут українською мовою все дуже гарно. І тут написано один пакет, а тут вони йдуть, я розрізала, вони йдуть ось таким чином. Бачите, такі ось кубики, як цукор, як колись, так і є зараз рафінований цукор. Да? Аромат такий приємний. Я зробила одну чашку, але почала пити, і мені трішки запекло, так, чи це зігрівало горло мені, чи як, там, може, якісь такі домішки є, ну, склад трав'яний, там, да, може, там якісь фрукти такі, може, якісь добавки такі, щоб саме це. І я одну чашку випила і поки що зупинилася, тому що, <laughs> думаю, посмакую через деякий час, побачу, як буде реакція організму. Так, почуваю себе приємно, класно, то я взяла ось такий DrClinic, теж за 50%, він коштує 319 гривень. Кому такий чай для зміцнення імунітету хочеться, тут написано, що один пакет змішаного трав'яного чаю додайте до чашки кипяченої води. Після очікування 3-5 хвилин його слід перемішати і вживати. Рекомендується вживати гарячим. Ну, тут самі кубики, ви бачите, тут не цей, а кубики. Так що буду споживати, буду зміцнювати свою імунну систему. І головне, що я купила його на спробу. Мені дуже подобається, що є такі акції. На акції бувають навіть мінус 70%. Головне виконати умову за кожні 320 гривень, да, от, а буває і менша сума, буває більша сума, дивлячись, буває до 70% навіть знижки на продукти, і це суперово. То, бачите, на ознайомлення з продукцією саме та пропозиція, яка необхідна. Так, далі у мене дієтична добавка, ось йде отакий Дієт Супорт. 60 капсул, тут таблеток, 60 таблеток, виходить, 60 штук. І це допомагає, це наше, до речі, виробництво Україна.
Допомагає схуднути, допомагає покращити обмін речовин і поліпшує травлення. Споживати їх треба одна таблетка 2-3 рази на день після їжі. Ціна її 379 гривень. Ось так. Хто бажає схуднути, то, будь ласка, є ось такі в каталозі така допомога, яка допомагає схуднути, покращує обмін речовин і поліпшує травлення. Це наша Україна. І ціна, до речі, 379 гривень, я рахую, це суперово. Далі у мене дієтична добавка омега-3, 6 та 9. Ось таку у мене замовили штуку. 200 капсул за 829 гривень. Ось такі капсули. Так. Тут є їх два види. Є ось такі по одній на день, а у мене замовили ось оцю. Так, цю споживати потрібно 3 капсули на добу під час прийому їжі, запиваючи невеликою кількістю води. Тривалість курсу 1 місяць. Тут у нас виходить 200 капсул. Це, якщо 3 капсули, це 90, да? На 2 місяці в нас з копійками виходить оця така банка. Тут ідуть омега-3, омега-6 і омега-9. Так що ось такі. <laughs> 1300 мг. Ось така річ є, я ж говорю, дуже супер. Так, спрей для, я на нього подивлялася, спрей для вирівнювання волосся. Який в нього аромат? Це просто треба було скористуватися сьогодні мені. Бачите, волосся вимила, а все зробила, а не скористувалася. Да? Дуже приємний аромат. Ми його перемішуємо. Да? Аромат пахне таке прям, ой, як жувальна гумка така. Пахне дуже класно. І тут написано, що це іде як кондиціонер, але більше пишуть, що це саме спрей. Кремова текстура допомагає легко формувати волосся, як вам потрібно. І саме головне, не буде електризації волосся, і волосся буде гладеньке, гарне і доглянуте. Ось така краса і такий спрей в каталозі 239 гривень. Я собі на спробу його купила мінус 50%. Строк придатності до 02.27 року. Тобто, чому я кажу вам про строк придатності? Тому що акція є і дуже багато помилково таке є ну, бачення, що якщо тільки акція, то вже продукт вже там Доходить строку. У нас, коли такі продукти по акції ставляться в Доктор Клінік компанії, то ставиться така таблиця, де прям місяці, числа, до якого місяця, до якого року дійсно той продукт може бути використаний. Тому попередження завжди є. І в будь-яку хвилину можна спитати і дамо таку інформацію про те, до якого періоду цей продукт можна застосувати. Він свіженький, добрий і класний. Далі, дуже чудова річ, теж мінус 50%, тому що, ви бачите, сума вже набігає, то одне, то друге, все набігало. Це дуже класно для делікатного зняття мейкапу, це іде молочко. Молочко дуже м'яко знімає макіяж, шкіра стає ніжна, зволожена, така доглянута. Тобто це не буде пекти очі, це саме головне, одобрено офтальмологами. Так. Зволожує шкіру гіалуроновою кислотою. Думаю, що ще забула вам сказати. Тут 150 мл. Теж дуже приємний аромат. Мені подобається, що з дозатором. А знаєте, карамель мигдаль. Прям мигдаль. Я спочатку не могла зрозуміти, що це нагадує мені. Це мигдаль. Класний. Його ціна по каталогу зазвичай 189 гривень, 150 мл, але він кремовий і його вистачає на багато часу. Брала я його для себе мінус 50%. Так, взяла я, все подивлялася, слухайте, на отакі оці масочки. Такі масочки маленькі, класні. Взяла для проби і вдруг що, вдруг мені сподобається, а я впевнена, що мені сподобається, тому що маски необхідно робити. Інструкція повністю, як робити, і тут українською мовою написано все повністю, як робити, як застосовувати. І я хочу зараз при вас відкрити трішки. Так, тут нема надривати, да? А, ні, є, ножиці нам не потрібні. Так, це у нас антивікова дія маска. Так, з ретинолом і пептидами. Так, хочу ж... Так, яка вона у нас по... Виходь, маска. Хочу знати сьогодні... Так, ой, вона жовтенька. Та де ж вона? Вона жовтенька така. Я її так стягнула вниз, тільки щоб при цьому. Ага, я її, на це таки потрібно дорізати. Я не дорізала, так. Я геть трішки возьму. Вона ось такого жовтого кольору. Потрібно все-таки відрізати, тому що тут не пускає. І ця масочка, дівчата, дуже класна. Тут є вітамін А в цій масці. Дивіться, яка вона густенька. Ой, вона така липка.
Аромат дуже приємний, це дуже класно. Ось така у нас масочка йде, відновлююча з ніацинамідами, зміцнююча дія. Вона зміцнює текстуру шкіри, зменшує ефект старіння, це саме головне, розгладжує глибокі зморшки, це те, що нам виробник каже, що так і буде, якщо будемо ми робити. Допомагає усунути такі проблеми, як широкі пори, скорочує пори, потім вугрі і нерівність тону. Ось так. Завдяки вітаміну Б, вітаміну С, вітаміну В3, перепрошую, м'яко очищує шкіру та видаляє забруднення, допомагає шкірі розслабитися. Ось така, дивіться, яка масочка. Клас! Мені подобається. Сьогодні буду робити, тому що я її вже відкрила. 49 гривень, до речі, 12 мл. Ось така маска. Далі в мене ще я купила теж на пробу і вдруг що комусь запропонувати теж 12 мл маски з колагеном. Вона йде веганська формула з гіалуроновою кислотою. Колаген є колаген. Це дійсно допомагає бути шкірі більш підтягнутій, щоб вона мала омоложений вигляд, молодший вигляд, і щоб було догляд за шкірою обличчя дієвий дійсно. Тому ось така маска з колагеном, яка має надзвичайно такий ефект підтягнутості, те, що нам необхідно. Зволожує текстуру і робить її надзвичайно підтягнутою. 49 гривень, дівчата, ось так. Теж Доктор Клінік. Так, засіб для інтимної гігієни я купила теж мінус 50%, а ціна його 259 гривень. Це наша Україна. Теж виготовлена 02.10.24 рік. І повинно бути 30 місяців з дня виготовлення, тобто все свіжесеньке, все дуже класне. І це іде гель для інтимної гігієни жінки, pH 4,8, екстракт ромашки та алоє. Алоє вера. Дуже гарне оформлення, мені дуже подобається, з дозатором, дуже приємний аромат, текстура дуже класна, я таким вже користуюсь, я вже теж її використовую на пробу, на те, який є ефект. Ефект відмінний, дуже чудово свіжість, відчуття свіжості, відчуття чистоти, доглянутості і Десь якщо якась печія, десь якийсь дискомфорт, то цей гель дуже гарно це все прибирає і залишає комфорт. Гель з екстрактом ромашки та алоє вера призначений для інтимної гігієни. Молочна кислота створює оптимальний рівень кислотності засобу 4,8, тому підходить для щоденного використання. Активними компонентами гелю є натуральні екстракти ромашки, алоє вера, календули та вітаміни. Ось так. Краса. Нанесли на ручку, вспінили і зробили процедуру. І я теж купила мінус 50%. Так, ще в мене є дуже чудова річ. Це, дівчата, в мене замовили ось такі речі. Дуже класний з роликом. Це в нас іде сяюча сироватка від темних кіл і від того, щоб зморшки були менш помітними. Дуже класний. Він робить контур очей більш чіткіший, ось тут, щоб все було підтягнуто і більш чіткіше, тому що ролик, я не буду відкривати, тут ось ролик металевий намальовано на картинці, не буду відкривати, показувати, який він, тому що це в мене замовлення іде. Так. Він іде за 339 гривень. Збагачений вітаміном С, тому буде освітлювати темні кола під очима. І гіалуронова кислота, вона іде, і пептиди іде як для того, щоб зменшення були прояви мімічних зморшок під очима. І до нього рекомендують крем, теж Доктор Клінік, крем навколо очей. До нього іде в пару. Взяли в пару ось такий крем Доктор Клінік. Так, теж з гіалуроновою кислотою, 15 мл. А тут у нас іде, дівчата, скільки ж тут його мілілітрів? Навіть не бачу я. Може, це не так важливо, але я не бачу. 10 мл. Я собі записала, бачите, що таке невпевненість у собі. Засумнівалася в собі, що я записала 10 мл, але він економічний, його багато не потрібно, щоб зробити роликовий такий масаж і потім нанести ось такий крем навколо очей 15 мл. Він іде від зморшок. Ціна його 279 гривень. Зараз в листопаді акція, дівчата. Зазвичай він 329 гривень, але його потрібно дуже мало. Він з моменту відкриття 12 місяців, і він дуже смачно пахне, так смачно пахне, це просто, ну, кайфово, так я вам скажу. Так. І будуть користуватися, будуть мати гарні Навколо очей шкіру. Потім у нас крута ще акція, це матові губні помади зараз ідуть по дуже гарній ціні. І для консультанта навіть тут знижка, це таке я перший раз бачу. Тобто за кожні 159 гривень, що ви купили з каталога, да, можна взяти помаду, яка коштує 299 гривень матова, а ви можете її взяти за 169 гривень. І у вас ще й буде ваша знижка консультанта, яку ви там заробили 27, 28, 30%, дивлячись, який відсоток ви собі зробили. Це дуже класно. Мені подобається, коли є такий не фіксований відсоток, а от саме як людина може, так людина і зробила. Бо буває, можна добрати якийсь один код іще і буде, допустимо, 30% знижка. Це супер, це відмінно. Я взяла 101, 103, 105. Вони в каталозі такі темноваті, але у мене на вустах зараз 101. Дуже приємно, дуже приємно. У мене тут помічники, коти мої сплять, позалазили на мене одне і вторе. <laughs> Конжутик. Каже, мене розбудили, мене розбудили. Що це робиться? Так, 101. Дуже гарний колір, мені подобається, дуже приємна текстура, нічого не розмащується. Потім я взяла це ж 103, більш рожевий, такий більш дівочий колір, і 105. 103 мене вже один купили, вже в мене немає його, слава Богу, а ці ще в мене є. І два в мене такі я взяла 101, щоб і собі нанести, і щоб в мене був вдруг що на реалізацію, 101 колір. Подобається мені, як я відчуваю на губах, нема липкості, нема відчуття дискомфорту. І я взяла, уявляєте собі, 169 гривень мінус 30%, тому що я зробила 30% в цьому замовленні. Дуже круто, дуже класна ціна. І тому ось таким було моє відео розпакування. Ще хочу вам, забуваю кожен раз, взяла ще зубну пасту. У мене закінчується з іншої компанії дуже чудова зубна паста, але я хочу спробувати. У мене таку вже замовляли зубну пасту DrClinic. Тут виходить 120 грамів, дуже велика паста. І вона виходить з рослинними екстрактами. Так, зараз ми її розкриємо. Бачите, зафольговано. Ой, запах такий, ой, така масочка така. Ой, вона маска, як маска плівка, до речі. Перепрошую, їх повинно через 5-10 хвилин, 10 хвилин змивати. Якщо чутлива шкіра, через 5, якщо шкіра нормальна, жирна, то через 10 хвилин змивати теплою водою. Так. Я не фокусник, але я тільки навчаюся. Ось така зубна паста.
Пахне практично нічим. Нема такого запаху, я б не сказала. Будемо сьогодні використовувати. Будемо використовувати сьогодні. <laughs> І маску зараз буду робити, і зубна паста піде в цей. Цим ми вже користуємося, гелем користуємося, іншими засобами теж вже ми багатьми чим користуємося, але я дуже сильно хотіла ці боді-місти. Я на них так дивилася, такі вони мені прям, ну, прям закохалась в ці бодімісти, тому що дуже мені сильно їх хотілося мати. І все ж таки, невже я перелистала? Мабуть, перелистала. І все ж таки я взяла і вирішила, хай буде, я візьму всі шість, щоб мати уявлення, що це за боді-місти, що це за краса, дівчата, тому що це дійсно краса, це неймовірно. Ось так вони виглядають в каталозі, дивіться, все описано, кожен аромат, кожен запах. Тому, кому хочеться, кому підходить, звертайтеся, буду вдячна співпраці, замовлення, без проблем пересилаю Укрпоштою, Новою поштою. І буду привчатися, випробувати, що за продукція, тому що мені дуже цікаво, дуже багато є української, я вже багато чого використовую і задоволена. Тому всіх благ вам, миру, здоров'я, всього найкращого. Я вас обіймаю, ви найкращі, бо ви зі мною. До побачення, до самої швидкої нової зустрічі.